Доброго здоров'ячка всім. Ранок. Сьогодні в нас 23 червня 25-го року, понеділок. Сьогодні в нас знову безсонна ніч була. Трошки вдалося поспати з вечора. Ось. А потім вже до раночку вже спати не могли. У нас тут більш-менш якби було. Київ великий, десь, а це комбінована була атака, і шахеди, і ракети. От, Київ великий, і коли десь в якомусь районі вибухи, до нас чутно, але дивлячись від відстані, якщо десь далеко, то не дуже чутно, якщо поближче, то гарно чутно. Ось. Але все рівно, як уже спати можна, коли ти знаєш, що обстріли ведуться. <clears throat> Летять з усіх сторін шахеди, читаєш, зразу відкриваєш телефон, телеграм і читаєш моніторингові канали, які повідомляють за кожну ціль, куди летить, як летить, куди повернула. От. І, звичайно, сидиш у тому телефоні. Перейшли ми у це передпокій, і там сиділи, ну, прихожу. Хоча, коли дивишся кадри зруйнованого, сьогодні зруйнований будинок п'ятиповерховий. Не будинок, а одне парадне, там два поверхи, але воно завалило донизу. Є загиблі, є поранені, є людей, яких достали з-під завалу. От. І думаєш, де ти не будеш сидіти в будинку, якщо прилетить, то мало надії, що ти останешся живим. Ось Так що тут я вийшла, думаю, в ефір, так сказати. <laughs> Хоча це не прямий ефір, а записую відео, де там Шаня моя біжить. Шаня теж не виспалася, вона теж не спить, коли от такі ночі у нас або день. І коло нас хвилюється, для неї стрес, вона бігає, то сяде, то ляже, то проситься на ручки. Шанюха, пішли. Сюди йде машина, машина, йди сюди. Іди сюди, бігом. Машина там їде. Молодець. От вона така розумниця у нас. Ти їй кажеш машина, і вона тікає. Так що така у нас сьогодні. Я вже лягла спать. Ні, була лягла й раніше, але я ще й не заснула. Чую, повітряна тривога знову виє. Думаю, так була повітряна, значить, відбій був. Ось. Я встаю до телефону, точно був відбій, а буквально там за декілька хвилин знову повітряна тривога. І знову пишуть, що летять ракети і шахеди. От. І вже тоді я не спала до відбою. <laughs> Ну, як, ну я не знаю, як можна спати. Наче тихо, але ще відбою немає. Пишуть, що туди-сюди там летять. Так, Шаня, пішли, бігом. Іди, бігом, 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 бігом. Дід так дивився на мене, думає, що вона робить, там підмітає. Ой. Ой. Я не знаю. Це війна зайшла в такий вже Таку стадію, що вже її зупинить дуже важко. Ніхто не буде уступати, йти на компроміси. А в цьому питанні повинно хтось якби почати йти на компроміси. Але Україна, чого повинна йти Україна на компроміси? Не ми нападали, на нас напали. І ми ще повинні вибачатися чи що? Та з нашої сторони ніколи не буде вибачення і прощення за те, що робить сусід. Хіба можна пробачити оце все, забудь? Та ніколи. Це на декілька поколінь у нас буде, навіть зупиниться, незалежно від того, яке буде закінчення. Воно рано чи пізно буде закінчення війни. Але пробачення ні. От. Дружні стосунки. Обніматися може ще нам з ними, цілуватися. Та при одному слові русня зразу огида настає. Ось. Після того, що ми пережили за ці 3 роки. Так, давай. Ой. У нас погода прохолодна. Ось навіть думала, чи куртку одягати. Дивлюся, показує 15 градусів зараз у Києві. Навіть у нас тут. Бо в нас стоїть, є пункт в школі, який моніторить погоду, якість повітря. І є такий додаток «Київ цифровий», але ж, вибачте, але тут у нас дуже гучно. Який виставляєш свою адресу, і цей моніторинговий пункт, він показує, яка температура, яка якість повітря. От.
І ми завжди дивимося. Не середньостатистичну, а іменно тут у нас, коло нас. Женя, ти де? З сьогоднішнього дня я вільна, вільно себе почуваю, бо в мене було замовлення. Я замовлення й не беру, і не люблю, але знайома, ми вже як друзі. Хоча вона віку моєї доньки, але ще в неї дітей не було. І вона до мене ходила, я їй шила, а тоді пішли дітки в неї один за одним, троє дітей. І ось уже одній старшій доньці я шила випускне плаття. Ось, а це середня випускниця, і я їй шила плаття. Ще хлопчик менший. Ось. Шила плаття, тканина дуже красивого кольору, така стрейч, тоненька, блискуча сторона, ну така атласна сторона одна, одна тьмяна і нескладний фасон, але підріз під грудьми, там і зборок ніяких, нічого, просто там рельєфний шов. Вона мені дала фотографію, прислала. Але оце цей трикутничок, який на грудях, я його перекраювала три рази. Прибавляю, а воно плаття, воно легка, наче тканина, але все рівно вагу має. І воно під вагою, цей трикутник розтягується. О, дуже відвертий виріз такий виходить. Поки я не все-таки вирішила, а чого так я робила, бо хотілося, щоб воно було таке легке, без всяких, вони й хотіли, щоб не було, то це не каркасне плаття було. Але прийшлося мені останній <laughs> раз я перекраювала. От. Хорошо, що там було багато тканини, бо по косі під 45 градусів я кроїла нижню частину. І Ви знаєте, багато випадів виходить при такому крої. І я взяла на флізелін. І все нормально. Думаю, треба було з самого початку це зробити. Ну, нічого. Забрала вона в мене в суботу. Мені мамуся її пише, дякує. Ой, говорю, я так хвилювалася. Я коли в нас повітряні тривоги, обстріли, я це плаття ховала. Думала, а не дай Бог, тут у нас приліт чи ще щось. От, щоб воно не постраждало. От. <laughs> Ну, вони, кажу, я так хвилювалася, щоб все було добре, щоб дитина була задоволена. Вона пише, що дитина задоволена на всі 100%. Дуже приємно, звичайно, що задоволена. Вона так хотіла, ось, і так і вийшло. Дякую, фея наша. <laughs> Це мене феєю назвала. Ось. Ну, приємно, звичайно. І от сьогоднішнього дня в мене з плечей спало і якась легкість з'явилася, що в мене вже нічого не давить на мене. Бо це на мене я як під тиском була. Шеня, пішли. Ой, щось це у нас вийде і довге відео. Ну, зато моя морда. Ці, все, бо мене постійно, що я там мало показую. Ну ось, дивіться. Не захотіла брати камеру. Я і шорти, прогулянки знімаю на камеру, а тоді мені приходиться переносити відеоредактор у мене на телефоні. Ось, і це лишня морока. Через те я вирішила взяти телефон, селфі-палку і знімати. І відеоредактора не треба буде мені тепер. Зараз нажму кнопочку закінчення і все, і виставить готове відео. Ось.
Такий гарний ранок. Хмаринок майже нема на небі. Якби ще не було війни, то велике щастя. І погода мало значила б. А зараз воно вкупі усугубляє якісь відчуття, думаєш, і погоди нема, і те не так, і те. Ось. Тут у нас уже ось. Ще там груда бетона вивозять. Шеня. Але не дуже приємно, я коли з балкона дивлюся, не дуже приємно дивитися на це все. У нас скільки такого по Україні розваленого, розбитого, і зразу асоціації такі виникають, наче тобі тут прилетіла ракета чи шахед. <clears throat> Вітри такі. Ось. Так, ідемо додому. Женя, давай. Ти ж знаєш куди. Веди мене, давай. Ти всі стежки знаєш, де ми ходимо, да? Давай, веди, іди спереду. Іди, доню, іди. Іди там спереду. Ось так, молодець. Ай, молодець. Моя дівчинка. Моя донечка. Вона відгукується і на ім'я Шаня, і коли я їй кажу: "Доня, іди сюди, доня туди". О, бач, зупинилася доня. Вона знає, <laughs> як мама її кличе. Фух. Щось аж захекалася. Ну, на цьому буду закінчувати. Так, мирного неба нам. Хоч по грязюки пробігла. Ти що, не могла обійти? Да. Залишатися всім живим наказує, як і нам теж бажаю. До нових зустрічей. Живемо далі. Ну, от. Ось.
Пока-пока.